Dacha T V вітаю вас, друзі! В сьогоднішньому відео ми вам покажемо, як зробити настоянку, двадцятивідсоткову настоянку на прополісі. Для цього нам потрібно чистий спирт і сам прополіс. Ось такий прополіс, всі ви бачили, як я його збирав. Є ми такі сіточки на вулик і дуже чудово його збирати. Так, поїхали. Що ми зробили? Чистий спирт ми розвели до сімдесяти градусів. Чому сімдесят градусів? Краще витягує всі поживні речовини з прополісу. Так, друзі, поїхали. Що ми робимо? сімдесят. Ну, я покажу вам, на як ми робимо настоянку на нуль цілих п'ять десятих літрів. Так, нуль цілих п'ять десятих літрів спирту сімдесят відсотків, сімдесят градусів. Так, і висипаємо сто, зараз сто дванадцять грамів. сто грамів на нуль цілих п'ять десятих прополіс. Чудовий прополіс наш. Хто підписаний на наш канал, всі ви бачили, як ми його збирали. Все дуже легко. Все це висипаємо. Наступну партію ми будемо робити на більшому об'ємі, а вам, як своїм підписникам, покажу на нуль цілих п'ять десятих. Так, все це перемішуємо. сімдесят градусів спирт нуль цілих п'ять десятих і сто грам прополісу. Перемішали. Закриваємо і будемо все це зберігати в темному приміщенні при кімнатній температурі. Кожен день будемо відкривати і перемішувати все це. Підписуйтесь на наш канал, побачите ще багато цікавого. До зустрічі, друзі!